Давайте по одній відкриємо, нас мало їх. Дякую ще раз, скажу. Дуже, дуже несподівано приємно. Чекаю одну секундочку. Ну, окей, віконний без рамки. Що би я хотів з цих коробок, наверно, тільки з Фака або Vlkodav, щось так дивлюсь, наче непоганий. Більше, в принципі, нічого не це не цікавить. <clears throat> Може цю анімацію виключити. А, привіт, Ярослав, дякую, дякую. <laughs> На здоров'я. Алло, дайте, дайте хоч один танчик, людина подарунок закинула. Без анімації не то? Ось це кожен уявіть, що це ви відкриваєте. Бачите, вона нічого не сипить. Ну, Саксон, я вчора бачив, Саксон відкрив. А, коли танк біла молнія. Бачив, Саксон вчора відкрив сімдесят п'ять. От борода, я не підкажу, я в Діскорді там мало сижу. Коротше, що хотів сказати. О, біла молнія, чи ні? А, це типа п'ятсот золот. Коротше, Саксон вчора відкрив сімдесят п'ять і в нього тільки один танк гарантований випав. О, а ну. М.
Я щось навіть не розумію по анімації, коли, коли воно має насипати, коли ні. <laughs> Капець, ластова. Та хоч би золотішка насипало. А, синє світло має бути. Синя має бути. Ага, поняв. Ну нічого, нічого, іншим разом щось випаде. Ще скільки там, дев'ять днів є, ще може відкриємо двадцять п'ять. Якраз до гаранта. Ну. Якраз до гаранта ще може відкриємо. Дякую величезне за подарунок. Дуже дякую. Ну дивіться, ми отримали п'ятсот золота. За двадцять п'ять коробок, друзі, дивіться, уявіть, що це ви собі відкрили. двадцять п'ять е, коробок, сім днів танкового преміуму, п'ятсот золота. Ну, кредити хорошо насипає, лям вісімсот. двадцять тисяч вільного. Один кредит на резерви тільки. І тут маєте такі навчальні матеріали. Якось так. Без мене не відкривати, привіт, Женьок. Капець. Знов подарунок. На... Як думаєте, який танчик випаде, привіт, Женьок? Та все вистачить, не, не треба закидувати. Дякую, Дамблдорік, величезне, більше, більше нічого не треба, і так вже дуже багато скинув. Ні, реально, це забагато, не треба. На цей скам, типа, гроші заливати. Якби ще новорічні, то. Що воно щось так? Думав, щось впаде, довго відкривало. Щось танків є, є з танків, є Д З Т. А, я вам можу показати, дивіться. Що всередині, ось що в мене є. Турн є, В З сто одинадцять шість, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Ось, ось що я би хотів. Я би хотів спак, щоб мені впав. Vlkodav, наприклад. Або навіть об'єкт п'ятсот дев'яносто. Все, більше нічого мені не треба. А, нікнейм? Та це на тіктоці там, Женьок. Ти що там, ще на пікнічку чи ні?
У мене так само було танка з п'ятдесяти, забрав з фака і п'ятсот дев'яносто, нічого собі. Проснувся, я теж недавно прокинувся, годину назад десь. Чуть більше. Це капець, воно тільки на цей, на гарант хоче. Оце уявіть собі, е, в мене знайомий вчора п'ять купив, з п'яти йому сфак впав. Як воно працює? О, он диви, лисий пише, купив п'ять боксів з третього випав волкодав. Красава, молодець. Файно насипало. Привіт, Василіто, вітаю. Тут дивіться, ось п'ятдесят відкриваємо подарунок від Дамблдора. І просто цей. І просто скам. Розумієте, якби воно хоч давало золото якесь чи щось, а це пусто і цей. Ну, по п'ять своя фіча, в принципі, да. О, Дамблдор із Гаррі Поттера, да-да-да. Дамблдора поважаю, до речі, так і в, і в реалі. <laughs> Ні, ну у нас гарант то буде по-любому. Але окрім е, гаранту щось, напевно, нічого. Буде тільки гарант. Привіт. Я нічого не купляв, це подарунок. Привіт всім, привіт. Ну і все, гарант зараз буде. Поїхали. Це не сфак, це щось нове. Боже, Sentinelle. Привіт, Павло. <laughs> О, то ти завангував, Віктор. Дамблдорік, дякую величезне. Ну нічого, такий апарат теж цей. п'ятдесят подарували. Вон можете підписатись на Дамблдора в чаті. Ось, подарував нам коробочки п'ятдесят, дякую. Я навіть його характеристики не дивився, взагалі нічого не шарю за цей танк. Ну, у нього барабан на два снаряди по триста дев'яносто. І перезарядка, звісно, двадцять чотири. Е, в мене в гривнях, в гривнях стоїть. Всім француза з гаранта. Щось хотів сказати. Е, Василій, то це на тіктоці людина сидить. Коротше, якийсь такий танчик. В башті то трошки є броні, мобільний. Ну, я не знаю, він, в принципі, норм, наверно. Наверно, чисто норм. Отакий апаратик. Дякую величезне. Ще раз, Дамблдорік.